Збройні сили України, слава, гордість, міць країни, захищають мир, свободу, служать рідному народу. Тож шануємо день святковий всіх без винятку військових, адже мир тоді панує, коли армія чатує.
Щира наша і подяка хлопцям нашим і дівчатам, що військову службу чесно сприйняли як борг почесний.
Хай буде сильною рука, міцними будуть хай війська, нехай здоров'я, як та криця, служба завжди як годиться.
Ми дякуємо вам, захисники, за те, що край ви наш бороните щосил, що голови в покорі не схилили, йдете у бій, як справжні козаки. Мужні ви і достойні, слава своїх батьків, відважні українські воїни, нащадки славних віків.
Серце моє стукоче, серце моє щемить, лине до тебе серце у цю тривожну мить, через ліси і озера, через річки і долини, щоб привітати зі святом з Днем Збройних сил України.